Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки за бидлонацію. 3 на 3, 15 хвилин миру. Йдіть потім сюди. Так, будуйте. Оп. Так, потім ідіть сюди. 5 сюди. Ага, так. Ідіть. Оп. Всі сюди. Ось так. Хто у нас тут? Україна. Це у нас France. Супер. Мені досталося бидлонасьйон. На жаль. Ну добре, я думаю, якось довпораємось. Так, беремо, обмінюємо ресурси. Так. Так. Ідіть, будуйте далі. Нам потрібні міські центри. Хай щось добувають. Так, що я хотів, начебто це зробив. Йдіть сюди. В принципі, можна вже, щоб сюди йшли. Так, ви не стійте. Будуйте. Ось так. Потім золоту. Давай, золоту шахту. Супер. Що тут треба? Дерево 1250. Робимо стрільців. Всі нескінченність є. Робимо академію. Робимо стрільців. Нехай йдуть сюди. А що треба ще на третю? Дерево 1800. Давайте зробимо. Спробуємо так, 1800. Супер. Ще одна. Так, потім на золоту. І ще на одну золоту. Все супер. Всі, хто стоять, не стійте. Так. Що треба? 400 золота, здається. Так, 400 золота. Супер. Тепер трошки на їжу. Давайте дороблюйтесь, дороблюйтесь. Супер. Молодці, йдіть сюди. Трошки туплю сюди. Всі працюєте на їжі. Мені потрібно багато їжі. Там, здається, трошки дерева 200 треба, так. У мене не так багато і місця, як виявляється. Я ще й в кутку. Йдіть сюди. Так, не того. Ось цих хлопаків. Кріпосні. На дерево. Супер. 28. Дерево трошки.
Зробимо ось так. Ідіть сюди на дерево. Під прикриттям казарми. Так, це можна видалити. Це нам не потрібно. Треба було раніше зробити. Так. На їжу. Так, в принципі, з їжі нам треба на залізо. Точно. Сильно туплю. На залізо. Так, купляємо золото. Нам треба багато. Тут нам треба золото і залізо. Ідіть. Ще трошечки. Це я провтикав. В принципі, золото, їжі в нас багато, то можна займати вже всі копальні. Які тільки є. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4. Це чужа копальня якась? Чи це не халявна якась копальня? Мені здається, це халявна копальня. Ну що ж, таке теж буває. Це дуже добре. Буде робити швидше залізо. Угу. Хай робляться. Сюди. Якщо не помиляюсь, там прям дуже багато треба. 5400. В принципі, а чому би ні? Давайте ще. Так, робимо. Наступне буде у нас залізо. Так, тепер залізо. Йдіть сюди одразу. На залізо. Супер. Так. Золото, в принципі, підходить. Ідіть на залізо. Так. Золото 1500. Давайте зробимо ось так. В принципі, тоді на камінь. Ідіть, потім перейдете до заліза. Хоча вже золото підходить. Можете вже підійти до заліза. Ще апаємо їжу. Так, наступне, що нам треба. Угу. Нам потрібно апати вугілля.
Апаємо. Залізо. Наступним буде вугілля. Що можемо, в принципі, почати потрошку апати наших стрільців. Вугілля нам теж потрібно. І доволі таки багато. Так. Трошки менше. Йдіть сюди, вперед. Так. Дерево. Дерево. Добувайте краще дерево. Для масовості. Хоча, мабуть. Угу. Що нам потрібно? Церква і артилерійське депо. Тому нам в будь-якому випадку потрібно церква і артилерійське депо. Так, апаємо далі. Робимо церкву. Артилерійське депо. Вперед. Так, це апнути. Сюди, сюди, будь ласка. Оп. Робимо попів. Заходьте. Молоток. Не дивлюсь, що в мене прям немає жилих місць. Треба все будувати. Чим на дерево. Давайте все ж таки зробимо. Так, золото 5500. Угу. Нам потрібно тепер їжі 30 тисяч і золото 5 тисяч. Я вам скажу, так немало. Дуже добре так немало. Так, залишилось 3:20. 3 хвилини. Давайте на всякий випадок зробимо хоч якийсь паркан. Ага. На всякий випадок. Так, це не апнуто. Треба апнути. Це не апнуто вугілля. Угу. Нехай гапається. Так, вибрали сюди, сюди. Угу. Так, іди сюди. Ти йди сюди. Ти йди сюди. Так. Дерево. Ну, дерево, в принципі, у нас достатньо. Так, це вугілля. Нам би апнути націю. Чи ще краще би апнути спочатку одну золоту. Так, 4-9 зараз підійдуть. Хоча краще, мабуть, ось цю.
Так, вона буде. Біля мене мені більш спокійніше. Угу. Давайте вперед на золото. Так, 30 тисяч. На золото 5 тисяч. Угу. Так, часу миру хвилина залишилась. Скільки можете? 196 зробити. Так. Ну, давайте зробимо все ж таки дипломатичний центр. Нехай будуються. Повільно, але в принципі будуються. Так, 5000 золота. Давайте з камінчику на золото. Ось так. Оп. І, в принципі, можна переходити. 17 століття. Сторіччя, а там вже в конюшнях, в принципі, є. Так, давайте поставимо ось тут. Драгуни, здається. Так, переходимо. Швидкостріл. Золото, золото. Дерево, золото, вугілля. Ага. Чого тут вугілля? Угу. Давайте село апнемо все ж таки. Тут робимо поліпшення. Ще по одному. Їм життя покращимо. Так, чекаємо. Тут мішки треба, золото 3-3. Давайте з їжі. Щоб у нас краще. Їжу зробив гірше. Ну, таке буває. Так. Зробимо, в принципі, ось так. Ось так, а потім на їжу. Камінчик. Вперед. Чого не вистачає? Дерево і золото. Дерево потрібно багато. Як завжди. Так. Швидкостріл. Хоча б один швидкостріл зробити. Так, замало місця. Дуже-дуже погано, що замало місця. Місць треба багато. А в мене площі трошки маленькі. Тому доводиться тримати те, що маємо. Так. Захист усіх копалень, звичайних будівель.
Рашисти як не заспокояться. Щоб їм, блін, погано було. Так. Давайте з їжі. Робимо швидкості, нічого тут не вистачає. Вугілля. Тут ми, в принципі, все апнули. Так, в принципі, ми з їжі можна на золото. Угу. 17. Ну, нехай буде так. Супер. Робимо роту. А скільки взагалі? 196. Там наступне скільки? Так, розійдіться, будь ласка. 196. А як дізнатись? Добре, поки робимо. Хоча ні, краще давайте відійшлемо на допомогу. Так. Ваня, зроби ворота там біля мене, там, де я ворота зробив. Дякую.
Зробив.
Так. Давайте зробимо декілька козачків. Так, здається, в мене стайня зроблена. Так, стайня зроблена, але стайня не продукцюється. А навіщо? Давайте зробимо ще. Ого, можемо ще. Я ж прям зацікавлений. Угу. І на каменюку. Так, апнули золоту і забули про неї. Ось так, ідіть сюди. Бувайте там. Так, де вугілля? Знову мало місця. Не слідкую я за популяцією. А треба цих кріпаків якомога більше. Зазвичай. Стріляйте. Вперед. Так. Чи нікого не можна зробити? Взагалі проблема. Козачки. Угу. Ходьте. Там ще ж вугілля. А вугілля не так то й багато. Так, 1500, здається. Так, є. Блін, стояти.
Це вони бігають. Виділив я всіх. Їх побери. Чорт побери. Козачки, да ви тупі, я вам скажу. Серйозно. Чи я трошки тупий? Ну, трошки пообзивали. Все, далі працюємо. Так. Ламайте, ламайте. Нікого не бийте. Тут золото. 7000. Ось так. Ред. Обходьте, обходьте. Ось так. Ред. Робіть. Супер. Сюди, сюди, сюди захоплюйте. Є. Нація. Дуже добре. Всіх тут зруйнуйте. Так. Туди. Ще одну. Я не розумію, барабанщик. Немає Це я, типу, взагалі туплю чи як? Супер. Сюди. Так. Туплю, вибачте. Чим дуже сильно. І конюшня робиться тільки одна. Так, мені би ще підкову. Золото 3650. Супер. Робимо підкову. Давайте тут апнемо 4950. Давайте тут апнемо. Тепер мені потрібно силу пострілу робимо. Так. Зробив би ще одну. Так, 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 так. Є. І сюди. Ви, націю. Чого не вистачає на кінноту? Дерево, золото. Ідіть сюди. Ого. Тримайте стрій. Золото 4000. Апаємо. Так. Ще одна нація.
Робимо ще поліпшення. Сюди виходьте. Так, що нам потрібно ще? Ну, багато чого. Добре, будуйте. Потім на камінчик. Угу. Так, гармати це 16. Ну, давайте ще зробіть, а потім дійдете. Так, 3. Кімната. Чого не вистачає? Золото 2500. Золото 2500. Будуйте ще одну. Ще одну стайню. Так, сюди, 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 сюди. На камінчик. Ось так. Зробимо ще один рейд. Так, золото не вистачає. Поймемо нашу кімнату. Що тут можемо? Вугілля 7250. Так. Вугілля. Так, тепер нам треба апнути вугілля. 4950. Апаємо. Щоб у нас ресурсів було вдосталь. Золото 3650. Так. 3, 6, 5, 0. Вугілля 8, 2, 0, 0. Нема, щоб одразу було. Що тут можна? Так, золото 4950. О, з їжі непогано так. Робимо. Вперед сюди. Вперед. От хоча. Давайте перейдемо, мабуть, століття за цю націю. Ось так. Ринок. Ну, будуємо тут, мабуть. Швидко так. 96. 400. Вперед сюди. Так. Вони будуть окремо. Апаємо. Золото 3350. Апаємо. Вперед. Угу.
Дальність стрільби 4, 4, 5, 0. Ось. Так. А, це ти, типу, виходиш всіма навіщо?
Так, я хочу задавити селянами.
Зрозумів. Так, давайте. Дальність стрільби артилерії плюс 5. Вперед. Так. Що тут? Золото. Апаємо, що тут? Золото 5350. Так. Їжа. Вперед, вперед. Так, що у нас тут? Мушкети. Апаємо поки з цих. Робимо ось це. Хлопці, йдіть сюди. Захопили. Зачекай, не йди просто так. Вперед, так. Будуємо ще будівлі на дерево. Робимо стайню. Та боже. Знову на дерево. Стріляємо. Ламаємо будівлю. Оп. Він козачками ззаду тебе на твою шахту. Якщо що, зруйнує її. Так. Можеш їх, в принципі, прибити, щоб вони не заважали. Я тут поки стріляюсь пушечками. Ого, трошки залагало. Так, шахта, бац по шахті. Стріляємо. Руйнуємо все. Багатостволки руйнуємо. Вони нам не потрібні. Стріляють по цій шахті. Стріляйте. Супер. В одну точку йдіть. Правильно. Так. Що тут? Це наше вугілля. Точність стрільби артилерії. Тихо, тихо, тихо. Давай золото багато, вугілля багато. Золото там 1000, здається. Вугілля 6500.
Чи? Ага, 65 тисяч. Так. Так. Руйнуємо далі. Руйнуємо, руйнуємо. О, точно. Думаю, можна заходити. Як ти думаєш? Чи ще рано?
Ну, в принципі, можна, бо зелений переміг. <laughs>
Ну так, і салатовий, чи як він там сидить собі спокійно. О, по риночку, по риночку. Так, давайте на вугілля. Десь там 65 треба. Ну-ка. Ого. Так, закінчується. Мені здається, це просто неймовірна кількість вуглю. Так, і здається, у нас немає знову житлових місць. Опана! Казарма 17 сторіччя. Давай тут, тут, тут. Давайте швидко зробимо ап. Що не вистачає дерева 1700. Так. З камінчиками дерево. Будуйте казу. Апаємо. Точніше, засіваємо. Вперед. Так, здається, ми... <clears throat> Вибачте, трошки прихворів. Давайте стріляйте всі. Ну так, добре. Ось будівлю. Угу. Подоб'ємо вже її. Давайте. Супер. Він іде. Переходимо. Стріляємо сюди. Ось так, ось так. Ось так. Стріляємо, стріляємо. Що так довго хтось був на утриманні, чи точніше, мені здається, чи воно довше так дуже-дуже довго.
Перезаряджається. Давайте далі руйнувати йому ще краще економіку. Все. Зелений. Ого. Непогано так. У нього тут армії шагають, крокують. Ну, молодець зелений. Йдемо далі. Давай зруйнуємо якусь шахту. Щось. Стрільни сюди, стрільни сюди. Є. Є! Ми змогли це. <laughs> Супер. Ще краще сюди. Мені здається, що він просто довго перезаряджається. А, я вже не можу. А по цьому? А по цьому? А, це вже моє. Ну, добре. Подивимось на статистику. О, зелений красавчик, таке фіолетовий давив, потім я допоміг. 0 ПТ, я вийшов прям. Це супер класно, <laughs> стільки вдосконалий. Просто неймовірно. Непогано так давили спочатку. Ну, допоміг. Допомагати союзнику — це потім собі допомагати. Все, врятували, ми молодці. Слава ЗСУ. Переможемо.